Буктрейлер на новелу Михайла Коцюбинського "INTERMEZZO". Новела "INTERMEZZO" – суцільний пейзаж. Дуже втомлений, письменник хоче відпочити серед природи, оновити свою душу кононівськими полями. Розчарування, втома, депресія, нескінченні треба, безконечні мусиш, конфлікт із самим собою, обурення, жах, гнів, розпач, апатія, психологічний злам, пригнічення. Ніколи перше не почував я так ясно зв'язку з землею, як тут. Так протікали дні мого інтермеццо серед безлюддя, тиші й чистоти. Коли лежиш в полі лицем до неба і вслухаєшся в многоголосу тишу полів, то помічаєш, що в ній щось є не земне, а небесне. І благословений я був між золотим сонцем і зеленою землею. Слово «інтермеццо» з італійської «пауза». Це невеликий музичний твір, що виконувався в перервах між актами трагедії чи опери. Для ліричного героя новели Михайла Коцюбинського така перерва – це перепочинок.